Один плюс один представляє високо на полонині, у зелених Карпатах серед найпрекрасніших синіх гір живуть справжні гуцулі. Але цієї весни привіт, хохлянді» До них заявиться чужинець. З Москви приїхав хто хлопчик? Плинничок. Без інстинкту самозбережені. Москва. Я не знаю за що це нам, але все одно дякую тобі, Боже. І принесе гори Вона їхала собі! Просто тирана, що буде далі. Річко труїть, ліс спалить. А післязавтра скаже, що тут. <му> ущемляють русскоговоряще населення. Як їм ще довести, що Карпати, це страшно. Туртури. Колтрасний душ. Фроти. Фроти. Іван у скалика вбиває. А -а -а -а. Рибай, його, Івана, Івана, що ти зробив з наліни? Відправив подалі від людей. Оказывается, среди местных индейцев попадаются девушки не только красивые, но и образованные. Ти згадай слова Шевченка: "Кохайтеся, чорнобриви, та не з москвичан". Тепер ти, Валера, ніколи звідси не виїдеш. Як москалю може бути добре на Прикарпаття? Це нонсенс! Місна кухня так себе. Радують только розмір порцій і радоше місце хабаря. Йому має бути холодно, голодно і, і самотньо. Він має сумувати за батьківщину, а по ночам вити в бік Кремля. Чи виживе він. Я його не вб'ю, тільки мене ще на кастрі сажжуть. За велика честь на москаля карпатські дрова переводить. У їхніх теплих обід. Кацапська моя! Деревіць! Гайліба! Гайліба! Останній москаль. Файна патріотична комедія. Скоро. Тільки на один плюс один. Ти не один. Ти не один.